Восени 1964 року в Кракові стався ряд нападів на жінок. Невідомий підступно нападав на них ззаду, наносячи удари ножем, після чого швидко втікав з місця події. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати кожному та кожній, хто допомагає розвитку каналу гривнею. Щиро вам дякую. Я дуже ціную вашу підтримку. Якщо є бажаючі підтримати автора, усі реквізити я залишив в описі під цим відео. Також в закріпленому коментарі обов'язково буде збір для ЗСУ. На момент запису відео я ще не знаю, який саме, тож обов'язково зазирніть. Дякую. Ну а ми починаємо. 21 вересня Хелена Венгжин стала першою жертвою нападу, який стався в костелі у Кракові. Під час свого візиту до церкви вона помітила молодого чоловіка, який молився, і також вступила до молитви, стоячи на колінах. Але раптово незнайомець атакував її. Він витягнув багнет, захований у його куртці, і вдарив її в спину, забираючись до серця з наміром вбити. Після нападу він поспішив покинути церкву, але на безпечній відстані зупинився, щоб злизати кров з ножа. Хоча Хелена була серйозно поранена і перебувала в сильному шоці, на щастя, напад не став смертельним. Крім того, вона змогла запам'ятати, що у нападника на куртці був пришитий червоний щит, що вказував на те, що він був учнем старших класів. Кілька днів після нападу на попередню жертву маніяк підстерігав наступну на трамвайній зупинці. Жертвою стала Франсішка Левандовська, яка працювала в харчевні і щодня допомагала годувати більше сотні людей. Звір націлив свій удар на 73-річну жінку, яка вийшла з трамваю і йшла пішки додому. Він поплевся за нею. І коли вона підійшла до сходів, що вели до її вхідних дверей, вбивця витягнув ніж і вдарив її. Після удару жінка спіткнулася і впала зі сходів. Нападник був впевнений, що цей напад став смертельним, і швидко покинув місце події. Літня жінка вижила, але не змогла повністю відновити своє здоров'я. Її хребет був зламаний, а ноги залишилися паралізованими. Але та встигла розгледіти його. Вона описала нападника як молодого хлопця у світлому плащі з пришитим червоним шкільним щитом.
Нападник не взяв нічого від Франсішки, попри те, що вона мала при собі велику суму грошей. 29 вересня 1964 року стався ще один напад, в результаті якого жінка похилого віку Марія Пліхта, яка прибирала церкву святого Джона, стала наступною жертвою. Він вдарив 77-річну жінку ножем у спину. Її тіло було знайдене черницями, і вона була поранена, але, на жаль, цього разу смертельно. Перед смертю жертва встигла прошепотіти монахині, що нападник був молодим чоловіком. Тим часом, ховаючись подалі від місця злочину, він, як і в минулих випадках, злизав кров з леза свого ножа. Після цього злочинна діяльність маніяка затихла на деякий час. Ці напади не тільки здригнули місто драконів страхом, але й залишили його мешканців в безпорадності перед злочинцем, який міг напасти на будь-кого, коли завгодно. Така жорстокість та безжальність не мала меж, і мешканці міста змушені були берегти своє життя з кожною хвилиною. Краків 60-х років був тихим, навіть дещо провінційним містом, де сенсаційні новини поширювалися блискавично швидко. Через кілька днів після нападів весь район вже гудів від чуток про упиря. Ситуація загострювалася з тривожною швидкістю. В місті спостерігається наростаюча паніка, оскільки кількість жертв зростає. До міліції звертаються перелякані жінки, які стверджують, що останніми днями їм хтось погрожував. Багато з них у відчаї намагаються захистити себе. Для кращого розуміння панічної атмосфери, що панувала в той час, в мене для вас є такий от цікавий факт. Під своїми пальто жінки носять кришки від каструль, підвішені на мотузці, щоб прикрити спину. Крім безлічі незрозумілих чуток, до поліції починала надходити тривожна інформація. Декілька жінок повідомили, що молодий чоловік стежив за ними, коли вони були самі на вулиці. Існує навіть записка міліціонера, який 5 жовтня 1964 року описав бійку між своєю двоюрідною сестрою та чоловіком, який, очевидно, її переслідував. Після зіткнення той втік. Проте через місяць після вбивства старенької Марії Пліхта цю саму людину знову помітили на місці злочину. Його зовнішність відповідала опису з першого нападу. В кінці кінців нападів на самотніх жінок вже було недостатньо. Упир вчинив перше навмисне вбивство і спостерігав, як його жертва померла. Його жертвою став учень початкової школи Лешек Цалко, який мріяв взяти участь у змаганнях з катання на санчатах на кургані Костюшка, але йому було заборонено брати участь в них. У психопата були інші плани стосовно життя хлопчика, скоріше стосовно його смерті.
13 лютого 1966 року в неділю маніяк пішов у район кургану Костюшка в Кракові. Він знав, що зможе знайти тут людей, які гуляють на самоті. 11-річний Лешек Цалко тягнув санки, коли кот напав на нього. Однією рукою він схопив його за шию, а іншою завдав хлопчикові 11 ударів ножем. Від отриманих травм хлопчик загинув. Незважаючи на жорстокість нападу, ніхто нічого не помітив. Незабаром після того, як хлопчик віддався в руки вбивці, його тіло з ножовими пораненнями було знайдене в кущах. Це жахливе вбивство викликало бунт серед місцевих жителів у Кракові. Місцева міліція швидко організувала зустріч, на якій був присутній високопоставлений представник ПЗПР. Всі присутні вимагали результатів і найшвидшого розкриття справи про вбивство. Але розслідування увійшло, як то кажуть, в тупік. Наступний замах стався 14 квітня 66-го року. Після тижня хвороби семирічна Малгоща відчувала велике бажання вийти з дому. Побачивши листоношу, вона взяла ключ і спустилася до поштової скриньки. Потвора скористувалася своїм щасливим випадком. Він накинувся на дитину та завдав їй 8 ножових поранень. Через кілька хвилин, увага, дівчинка повернулась додому і заявила, що її побив якийсь чоловік, після чого вона впала на підлогу. Батьки помітили кров. Дівчинка була поранена ножем 8 разів. На щастя, вдалося швидко доправити її до лікарні і врятувати. Група з 20 міліціонерів здійснила масштабний обшук. Вони затримували все більше людей, але звільняли їх після перевірки алібі. Слідчі встановили схожість між нападами і прийшли до висновку, що убивця завжди діяв сам і обирав людей, які були менш його за розміром. Він нападав раптово, завдаючи ударів у живіт і верхню частину спини. При цьому злочинець не забирав нічого у своїх жертв, тому слідчі не вважали ці напади пограбуваннями. На цей момент слідчим відомо, що нападник був молодим чоловіком, але міліція не змогла знайти підозрюваного. Нарешті почали перевіряти середні школи Кракова, щоб з'ясувати, хто з учнів був відсутній у день нападу. Після перевірок вони знайшли деякі свідчення. Один із вчителів, а за сумісництвом член стрілецької секції СКС Краковія, розповів їм про молодого хлопця на ім'я Карол Кот, студента енергетичного технікуму. Кот захоплювався ножами, любив кидати їх у мішені, а одне лезо, яке більше нагадувало багнет, постійно носив із собою. З цього моменту слідчі придивляються до хлопця.
Здається, що Кот був доброзичливим та ввічливим хлопцем, який здобував повагу своїх вчителів і планував служити в офіцерському корпусі. Він також був членом ОРМУ від 1965 року та отримував підтримку свого тренера у стрілецькому клубі. Так от, цей тренер попросив 22-річну Данусю Володарчик піклуватися про трохи молодшого за неї Кароля. Тож дівчина стала єдиною людиною, якій він довіряв, яка намагалася зрозуміти його і відчувала себе комфортно в його товаристві. Вона була студенткою Академії мистецтв. Взимку 66-го року Кот несподівано відкрив їй свою темну сторону, а саме щось щодо вбивств. Втім, він поділився, що отримує задоволення від нанесення ран. Так от, спочатку Дануся думала, що це просто недоречний жарт. Це зізнання згодом стане дуже корисним для слідства, коли Дануся розповість про свої підозри поліції. Для кращого розуміння, що за фрукт цей Кот, трішечки шокуючої біографії. Перед тим лише нагадаю поставити лайк цьому відео. Будь ласочка, благаю. Кароль Кот народився 18 грудня 46-го року в Кракові, Польща. Його батько був військовим інженером, а мати – активісткою Ліги жінок. Батьки Кароля походили з добре освічених родин і забезпечили синові гарне життя. Деякі джерела свідчать, що з ранніх років Кот демонстрував тривожні знаки. Нібито в дитинстві він знущався над дрібними тваринами, а під час літніх поїздок він із задоволенням відвідував місцеву бійню, щоб дивитись, як вбивають худобу. Ба більше, він допомагав вбивати телят і мав дивну звичку пити теплу кров щойно вбитих тварин. Забігаючи наперед, слідчі перевіряли цю інформацію. Це виявилася чергова фантазія вбивці. Ну а те, що він вбивав жаб, курей і інших птахів, сумнівів не викликає. Класична ситуація. У підлітковому віці Кароль намагався вступити до коледжу, але через брак місць не пройшов. Врешті-решт він отримав місце, як вже вам відомо, в технічній енергетичній школі в Кракові. Одного разу він посів 10-те місце в Польщі зі спортивної стрільби серед юніорів. Тренер Кароля навіть доручив йому роль заступника з громадських питань у клубі, дозволивши носити ключі від магазину зброї та боєприпасів. На початку Дануся думала, що Кароль Кот – це просто веселий хлопець, який жартує про вбивство. Але коли паніка почала зростати, вона зрозуміла, що саме Кот є причиною цього. Вона переконала його попросити допомоги у психіатра Ванди Полтавської.
Після огляду лікарка прописала йому вітаміни групи Б і порадила прийти наступного разу з мамою. Але наступного разу кот не з'явився. Тим часом він насолоджувався своїм кримінальним успіхом. Коли газети опублікували фотографію вбитого ним хлопчика, він так зрадів, що побіг до своєї подруги Данусі і похвалився, що це його робота. Він планував обклеїти всю свою кімнату шпалерами з фотографіями своєї маленької жертви. Дівчина знову не повірила в його розповіді, але після наступного нападу кот знову все розповів їй, і та почала підозрювати, що він дійсно був нападником. Його розповідь була настільки детальною, що вона повірила, що це не може бути вигадкою хворої уяви, і тому звернулася до міліції. Після чого в квартирі кота було проведено обшук. Кот був заарештований. Ні, не цей кот, бо це кіт. Ось цей кот був заарештований незабаром після того, як закінчив школу 1 червня. Існує версія, що поліція спеціально затримала арешт до завершення його випускних іспитів. Здача цих іспитів могла б бути використана в суді як доказ вини та рівня розуміння обвинуваченого. Міліціонери, які прибули до квартири кота, були здивовані, коли їх зустрів добрий, співчутливий та ввічливий хлопець. Тут треба додати, що захопленням Кароля були зброя і тортури, або, як він сам якось сказав, все, що служить для знищення людини. У його колекції була вражаюча кількість ножів. Батьки вдячні за те, що їхній син мав інтерес, і з задоволенням давали йому гроші на купівлю нових іграшок. Міліціонери знайшли 16 ножів, не тих ножів, що ми з вами використовуємо на кухні. Багнети, кінжали, мисливський тесак, рибальські ножі, ножі монтажників, відмички і навіть один пружинний ніж. Деякі з них заховані на кухонному серванті. Вони ретельно обшукають кімнату, де кот проводить більшу частину свого часу. Серед шкільних підручників вони знаходять малий анатомічний атлас професора Вітольда Сильвановича з чіткими слідами від проколів ножем. На сторінці з малюнком кровоносної системи позначені артерії. Є також кілька інших малюнків із позначенням найважливіших органів – серця, печінки, нирок. Більшість зошитів прикрашені малюнками ножів. Один з них з крилами навіть має власну назву – ліквідатор. Також копи виявили пневматичну гвинтівку, яку він тримав вдома. Кароль стріляв у м'ясо, яке мати купила на вечерю, просто щоб відчути силу кулі. Як ви вже зрозуміли, псих любив читати книги з анатомії та токсикології людини. Він мав як і ніякі знання з судової медицини. Також він захоплювався історією концентраційних таборів.
Я мріяв про масові вбивства в газових камерах, облави, поділ людей. Я хотів убити усіх жінок. Тож не дивно, чому життя з Каролем було важким для його молодшої сестри. Коли їхні батьки були у від'їзді, він фізично і морально знущався над нею. Наприклад, після невдалого дня на стрільбищі він бив її, щоб виплеснути своє розчарування. Бив її він чим завгодно, від ремінця до вішалки для одягу. Одного разу він майже виколов їй око. У школі Кароль Кот експериментував з отрутами. Одного разу він підсипав миш'як у напій однокласника, але через те, що напій мав неприємний запах, той вилив його, навіть не спробувавши. Кароль також наповнював пивні пляшки миш'яком і залишав їх валятися навколо, щоб спокусити випадкових людей. На щастя, ніхто не спокусився. Також він спробував здійснити подібну спробу отруєння в ресторані, підсипавши миш'як у склянку апельсинового соку. Але знову ж таки ніхто не спокусився на напій. Кароль знайшов нове хобі – вогонь. Він намагався випробувати свої можливості в цій області, спробувавши підпалити будинок. Проте, повернувшись, він здивувався, бо не знайшов навіть слідів диму. Крім того, він спробував підпалити різне сміття, таке як ганчірки та папірці, у підвалі іншого будинку. Але і це було безрезультатним. Коротше, цей піроман-лох обрав ціль поменше та спробував підпалити дерев'яний туалет на стрільбище, але його було швидко загашено сторожем. Я здивований, як він взагалі міг когось вбити. 14 липня 66-го року Кароля взяли під варту. Його батьки тим часом були в шоці. Вони запевняли, що ножі – це таке невинне хобі. До того ж, Кароль не п'є, не особливо цікавиться дівчатами, такий ввічливий. Все це суперечило свідченням його однокласників. Вони недолюблювали Кота, називали його стукачем і розповідали, що він пропонував школяркам 20 злотих за секс або домагався їх, хватаючи за груди чи сідниці. Під час поїздки до Освенцима він був захоплений розповідями про чудову організацію і мріяв стати комендантом подібного місця. Да. Через кілька днів після арешту Кароля Кота допитали його знайомого Роберта Міко. Свідчення хлопця з кожною хвилиною ставали все більш шокуючими. Зі слів Роберта, Кот хотів познайомитися з якоюсь дівчиною, втим повторюючи при цьому, що всі вони повії, ганчірки і шльондри. Так от, одного разу він навіть запропонував влаштувати оргії. Готуйтесь почути цей треш. В своїй книзі «М як маніяк» Пшемислав Семчук пише: Оргії мали полягати в тому, що всі роздягалися і ганялися за дівчатами навколо столу, ляскаючи їх по сідницях.
Потім вони роздадуть ножі своїм друзям і поранять дівчат, де тільки зможуть, так, щоб пролилося багато крові. Тільки після цього відбудеться статевий акт. Продовжуючи свої хворобливі фантазії, Кот мріяв про створення кооперативу, де дівчата були б товаром, а він зі своїми друзями в чергу могли б їх вбивати, різати на частини, відокремлювати м'ясо від кісток та спалювати нутрощі і кістки. Потім м'ясо мало бути продане в спеціальній крамниці. Інший хлопець, Мацей Партика, розповів ще більш жахливі подробиці. Раніше він ставився до цього як до хворого почуття гумору, але тепер він повторював міліціонерам розповіді Кота про зґвалтування жінок, їх вбивства та катування. Ну, фантазії психопата. На щастя, те, що ви почуєте, він не встиг зробити. Його свідчення цитує Семчук. Перед тим, як зґвалтувати цю дівчину, я б розрізав її живіт сіткою, витягнув нутрощі. Ці нутрощі я б обмотав навколо себе, навколо шиї, і її кров'ю вимазав би собі обличчя. Розповідаючи мені це, він сміявся розпусним і похмурим сміхом, висуплавши язика на підборіддя, відкривши рот і із насолодою поплескуючи себе по стегнах руками, коментує Семчук. Після вбивства Лешка Кот прийшов до Партики додому, тримаючи в руках газету з інформацією про цей злочин. Він навіть сказав йому, що це він убив хлопчика. Чому Партика не звернувся до поліції? Той подумав, що кіт знову фантазує. Нарешті слідчі почали зіштовхувати Кароля Кота із свідченнями його друзів. Спочатку він вдав, що здивований і вражений тим, що всі вони так жахливо брешуть. Однак йому спало на думку, що міліція знає набагато більше, ніж він думав. Щоб вивести його з себе, міліціонери влаштували демонстрацію в наступні дні. Чесно, я не пам'ятаю, як називається ця процедура опізнання. Ну, коли серед декількох людей треба впізнати злодія. Хто знає, як цей захід називає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так от, майже всі свідки впізнали в ньому винуватця нападів. Спочатку Кот сказав, що це смішно, іронічно сміявся в обличчя свідкам і міліціонерам. Але врешті-решт він не витримав і вирішив розповісти правду. Він зізнався в усьому з гордістю і почав детально розповідати про свої злочини. Кот навіть запропонував одній зі своїх жертв, яка його впізнала, щоб та підійшла до нього. Він сказав: «У тебе хороша пам'ять, йди сюди, щоб я міг тебе прикінчити». Кот надав дуже детальні свідчення про свої злочини та про ті, які він ще не встиг здійснити. Однак його плани були настільки екстремальними, що їх розгляд відклали на суді.
Він розповів про своє захоплення ножами з 13-річного віку та про знущання над тваринами, включає вбивство телят у місцевій скотобійні, ну що виявилось неправдою. Він також зізнався у плануванні нападу на людей та намаганні отруїти їх миш'яком. Кот заявив, що як би його не затримали, він продовжив би вбивства. Ідея напасти на людину прийшла йому в голову ще в 1960 році, але реалізувати її він зміг лише через 4 роки. Він із страхітливими подробицями описав, як переслідував своїх жертв, як вбивав їх, як нападав на них. Описав, як одного разу придбав миш'як і намагався ним отруїти людей. Він також зізнався, що двічі намагався вбити Данусю Володарчик. Також він розповів, що планував вбити ще двох колег, але якось не склалося. Він підкреслив, що якби його не заарештували, він би продовжував нападати, але зараз, перебуваючи під вартою, він не відчуває потреби вбивати. Кот не виявив жодних ознак розкаяння або каяття. Дуже цікавий факт. Одного разу тренер запросив Кароля до себе додому, бо довіряв йому і ставив його як гарний приклад для наслідування для свого сина. Однак він не знав, що його син вже був у списку потенційних жертв Кароля. Невідомо, чи вирішив маніяк не вбивати сина свого тренера, чи його спіймали до того, як він встиг здійснити цей план. Після арешту Кота тренер надіслав листа до Міністерства юстиції, в якому висловив протест проти арешту. Пізніше, коли він врешті-решт зрозумів, що його улюблений учень дійсно скоїв ці злочини, він надіслав Коту листа, сповненого обурення і жалю, в якому попросив повернути йому спортивний значок, оскільки він не гідний звання спортсмена. Після того, як Кот був засуджений вперше, письменник Богуслав Сігіт провів із ним інтерв'ю кілька місяців по тому. У цьому інтерв'ю Кот розповів багато деталей своїх злочинів та проявив ознаки маніакального мислення, що було корисною інформацією для судових психологів. Більшість того, що ми знаємо про злочини Кота, походить з цього інтерв'ю, яке було опубліковано в книзі Сігіта. Пам'ятаєте, я казав, що тренер Кароля навіть доручив йому роль заступника з господарських питань у клубі, дозволивши носити ключі від магазину зброї та боєприпасів. Так от, після затримання він сказав журналісту: «Я міг би перебити весь Краків». Кот був звинувачений у двох вбивствах, чотирьох замахах на вбивства, шести спробах отруєння і чотирьох підпалах. Це привернуло значний інтерес громадськості, яка вимагала для нього смертної кари. Під час слідчих експериментів і судових слухань Кот виглядав добродушним хлопчиком і часто посміхався. Я впевнений, що ви і так вже звернули увагу на це.
Коли суду пред'являли зброю чи детальний опис скоєних ним злочинів, він виявляв підвищений інтерес. Незважаючи на це, Кот здавався розслабленим і не усвідомлював можливого вироку, який може бути винесений йому. Однак, коли настав час оцінювати його психічний стан на момент злочинів, виникли проблеми. Дві групи експертів мали різні думки про осудність Кота. Експерти судової медицини з Кракова заявили, що Кот є психопатом з відхиленням від норм темпераменту, прагненням і характером у поєднанні з відсутністю вищої емоційності. Коротше, в перекладі на зрозумілу мову вони представили суду, що Кот є обмеженим вбивцею, який не може адаптуватися до соціальних норм. Психіатри, ні, не такі, справжні психіатри зі свого боку стверджували, що Кот мав усвідомлення наслідків своїх дій і навіть міг контролювати їх. Деякі елементи злочинів, такі як його здатність стримувати себе від нападу в певних обставинах, підтверджували цю теорію та підсилювали переконання експертів-психіатрів про загальну провину Кота. Суд прийняв думку психіатрів і визнав Кота винним, призначивши йому смертну кару за вбивство 11-річного хлопчика. Адвокати Кота подали апеляцію до Верховного суду, який врахував свідчення судових медиків і молодий вік Кота, та скасував вирок про смертну кару, засудивши його до довічного ув'язнення. Проте генеральний прокурор тодішньої ПНР мав право переглянути вирок, і в березні 68-го року Верховний суд був знову скликаний. Коту знову засудили до смертної кари. Рішення було обґрунтоване жорстоким вбивством 11-річного хлопчика та спробою вбити 7-річну дівчинку. Суд зазначив, що, беручи до уваги беззахисність жертв, його цинізм і відсутність докорів сумління, єдиним правильним покаранням є смертна кара. Кота страчено через повішення 16 травня 1968 року. Обстеження його тіла виявило, що він мав велику пухлину головного мозку, яку раніше не було виявлено. Як ви вважаєте, чи варто було страчувати маніяка? Така історія, малята. Ну а хто додивився аж до цієї секундочки, ви superheroes. І нагадаю тим, хто забув поставити лайк, ще є час. Також в нас є телеграм-канал з додатковими матеріалами, фото без цензури тощо. Лінка під відео. І по традиції напишіть в коментарях, який вампір мешкає в вашому містечку. І подивимось, хто звідки. Ну і бонусом для вас хочу ще раз показати вам котика. Дивіться, який котик, лапки, носик, вушка, хвостик, все в нього є. Котик! Дивіться, товстенький, все, він іде спадки. Також рекомендую переглянути ось ці два відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.